Шеф, нам задали питання, навіщо дітям тулити саме класичну гітару? Це ж більше під академічну музику, чому не акустичну?
По-перше, я дуже вам вдячний за слушне питання, а також вдячний за те, що ви дивитесь наші сторіси і рілси. Е, якщо ви дивились, а я думаю, що дивились наші попередні відео, то ви одразу зрозумієте, що ми не тулимо, а ми пропонуємо музичні інструменти. Дійсно, існує класична гітара, яку ми показували в нашому сторіс. Е, також існують акустичні гітари з металевими струнами. І існують ще електрогітари. Е, я міг би додати ще укулелі і інші струнні інструменти, але ми зараз конкретно про класичну гітару розмовляємо. Е, по-перше, на чому грати, на якому інструменті вибирає сама дитина, їй, мабуть, допомагають батьки, і, можливо, вони звертаються до викладача для того, щоб він теж дав свої рекомендації. От всі ці троє людей вирішують, на якій саме гітарі треба почати вчитися. А ми показуємо те, що у нас є. Зараз у нас є три чверті класична гітара. Коли з'являться акустичні гітари три чверті, ми обов'язково вам повідомимо.